Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні на ваші питання відповість відьма КріссТіна. Крістіно, вітаю!
Всім привіт, вам, Тетяночка, і нашим глядачам.
Отримали чималу кількість запитань під відео з вами. І хотілося б нашим глядачам нагадати, щоб вони не тільки задавали запитання, а тиснули лайк, не забували підписуватись на канал, адже це найкраща вдячність за нашу роботу. Отож, поїхали! Подивіться, будь ласка, мого чоловіка Михайла двадцять другого нуль восьмого шістдесят дев'ятого. Що буде з роботою?
Річ у тім, що Михайло насправді сам упирається певній роботі, тому що те, що він хоче, наразі на горизонті немає, а те, що йому пропонують, йому не підходить.
Угу. Так, Танечка, Кристиночка, благодарна вам за ваш труд. Посмотрите внука Кирилла. Боже, бабушка пише вже реально третю програму. Я вже їй в трьох програмах відповіла. <laughs> Чи буде ти мобілізований? Буде, та ще не скоро, восени. Я вже запам'ятала на пам'ять, коли буде демобілізований ваш онук.
<laughs>
Ну, це хороше. Тетяночко, подивіться, е- мене, Світлана, перше нуль третє сімдесят третє, чи є на мені магія, чи будуть онуки?
Чи є магія? Магія є однозначно, тому що я бачу тут сутність біля людини, і вона вже давно через е, якісь стосунки з минулого, можливо, навіть кров, через кровні стосунки. І чи буде, е, будуть внуки?
Угу.
Ну, відповідь так, але не так скоро, і там є якийсь нюанс, є якась проблема, потрібно було би детальніше розглядати. Тобто ймовірність того, що вони будуть, є.
Угу. Е, пише нам Тетяна, день народження сьоме нуль сьоме п'ятдесят п'яте, інвалід з дитинства, е, переболіла поліомієлітом. Хотілося б знати, для чого мені це, адже на війні помирають молоді, здорові і красиві, а такі, як я, страждають і живуть. Ну, тут, напевно, Тетяна запитує, чи це в неї кармічне, чи це магічний вплив, чи це просто така доля у людини. Давайте подивимось, приділимо увагу.
Ну, тут однозначно ця проблема дана нашій глядачці для того, щоб вона змінила якесь своє ставлення до певної ситуації. Можемо сказати, що життя її, ну, якщо так можна висловитись, нагнуло, заблокувало і дало хворобу для того, щоб вона змогла побороти її якимись поступками, вчинками. Тобто їй дається це однозначно для чогось. Але я не можу сказати чітко, у якому контексті. Чи це спілкування з дітьми, чи з чоловіком, чи взагалі з оточуючим світом. Взагалі такі питання, вони ну, потребують більш глибшого і детальнішого перегляду, тому що це питання всього життя людини. Тобто це її сенс, це для чого вона прийшла, з чим їй треба попрацювати на протязі свого життя. Це є серйозне питання. Тому відповідь така, якщо її так скоротити, для зміни свого ставлення до чогось, що її оточує.
Угу. Дякую. Добрий вечір. Спитайте за мою доцю Аліну, дев'яте нуль четверте дві тисячі шостого. Її доля. Ну, я так розумію, чи вийде вона заміж, бо доля це, ну, знаєте, вже багато разів казали, що доля це дуже таке широке поняття, що конкретизуйте, будь ласка. Але я так розумію, що це про заміж, тому що дві тисячі шостий рік.
Mm-hmm. Е, і так, біля неї іде старший мужчина, який е, нанесе їй такі, скажімо так, кармічні вчинки. Тільки від цієї Аліни буде залежати, як вона з ними справиться. Їй дається е, стандартна ситуація, така, як дається нам всім дівчатам. А от як вона буде з неї вибиратися, треба було би їй порадити більш детально. В принципі, все йде в неї по стандартному набору, все в порядку.
Мгм. Таня, чоловік переніс інфаркт п'ятого четвертого двадцять третього. Хочу спитати про його здоров'я. Володимир, двадцяте нуль шосте шістдесят третього. Дякую.
Е, значить так, ніякої нагрузки, ніяких нервів. Я думаю, тут багато розуму не треба, щоб відповісти. Інфаркт переніс через негативний вплив тут по дияволу. Хотіла би запитатися е, я, чи чоловік колись вживав, е, зловживав алкоголем? Тут у мене так само було би декілька питань, але наразі повторного інфаркту, от так, щоб з грубшого відповісти, я не бачу. Але тут є наслідки того, що він пережив. Тобто для цього я бачу причину.
Угу. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи появиться в цьому році моя друга половинка, запитує Лариса, тридцятого десятого шістдесят п'ятого року.
Ну, половинка, напевно, появилася вже десь давно, <laughs> чи ми її зустрінемо.
<laughs>
Е, Велика ймовірність, що якийсь кавалер буде поруч. Але чи він буде такий на постійній основі, я не можу сказати. Можливо, трошки якісь ем, упередження у нашої е, глядачки є щодо грошей, не знаю які. Але то, що вона буде мати стосунки, то воно десь вже на підході.
М. Так, прошу вже в п'ятий раз, будь ласочка, подивіться, чи вийде заміж моя донька Ірина, сорок років, народилася дев'ятого квітня вісімдесят четвертого року.
Конкретно, отак, щоб вам сказати, штамп е, в паспорті не бачу, але бачу е, можливість або виїхати за кордон, або це йде спілкування з людиною, яка не з нашої місцевості, і там можливий е, союз.
Угу. Тут таке важливе питання. Подивіться, будь ласка, чи повернуся в свій дім на окупованій території Запорізької області. Хворію. Е, запитує Світлана, друге одинадцяте шістдесят третій рік. Пишу не вперше. Чи повернеться Світлана до себе додому?
Річ у тім, що на Світлані є негатив від, швидше всього, кровних родичів, там якось чи дві сім'ї зчепилося, чи що, я не знаю, але там є дуже-дуже багато плітки, негативні впливи, і вона через якийсь страх не може е, туди е, повернутися. Але це не страх війни. Ми зараз не за це говоримо, там є якась інша причина, і вона дуже добре знає, е, про що я зараз говорю, я в тому впевнена.
Угу.
То треба було, напевно, озвучити цю причину. Повернутись вона може, але тут їй не дає.
Угу. Ну, я надію, що Світлана прислухається.
Угу.
Е, будь ласочка, вкотре прошу, подивіться, чи буду я в парі. Вікторія, дев'яте десяте шістдесят дев'ятий рік.
Ну, Вікторія має бути в парі, вона комусь приглянулася, тому що біля неї є людина, яка, якій симпатизує Вікторія, але Вікторія того не замічає. Взагалі, у Вікторії, напевно, є якийсь блок з минулого, вона би мала, напевне, це усвідомити і починати якісь стосунки, як то кажуть, з чистого листка, а не так, як у неї було колись, не по старим шаблонам. Їй потрібен ковток як, якихось свіжих думок, тому що, хочу сказати для неї, так, як було колись, у неї не буде.
Тобто не треба по старій схемі пробувати робити нове. Не знаю, що у неї там помінялося в житті, але так мені показує.
Е, Христино, звертаюсь до вас, Тетяно, Христино, звертаюсь до вас вп'яте. Володимир, сімнадцяте десяте п'ятдесят п'ятий рік. Розлучений двадцять два роки. Прошу вас вглянути, чи є на мені магічний вплив, чи зустріну я кохану жінку.
Магічний вплив однозначно є. Чи зустріну кохану жінку? Там ще через магічний вплив його бомбануло хлопця е, по грошах. Не знаю, чи він кудись їздив, там щось зв'язано з дорогами. Йому падає е, бути в парі, але він коли пройде ті квести, що я тільки що назвала, бо так воно є трохи перекрите.
Угу. Е, запитує Ольга, вісімнадцяте нуль перше сімдесят п'ятого року. Дуже хочу купити квартиру, але боюсь, що не вийде. Чи вийде в Ольги купити квартиру?
От я просто на майбутнє хотіла би сказати, боюсь, що не вийде, тому що мені не вистачить грошей, тому що і мені не дадуть кредит. Тобто, якщо би більше була деталь, детальне питання, я би відповіла вичерпно. А зараз ми будемо трошки е, думати, гадати, чи вийде купити. Бачите, тут залежить від якоїсь людини, чи та людина погодиться. Тут е, наша глядачка потребує якоїсь допомоги. Тому на майбутнє я би хотіла більш детальні і конкретні питання, я буду більш корисною для вас.
Мгм. Доброго дня! Чи буде в мене кохання в моєму житті? Чи вийду я заміж? Запитує Юля тридцять дев'ять. Юля тридцять дев'ять, правда, не написала дати народження, але давайте спробуємо.
Як не буде, то можемо начарувати. У нас немає нічого неможливого.
<laughs> До речі, якщо хочете начарувати собі кохання, контакти майстрині Крістіни, яка на цьому спеціалізується, будуть в описі цього відео.
Так, направду, я є спеціаліст особистих стосунків, кохання, сліз і радощі. Сльози витираємо, радощі, радощі можемо помножити. І так, щодо нашого питання. Вона буде в парі, але мені тут показує одруженого чоловіка. Чи він підтягається мені в картах з минулого, чи він буде у майбутньому? Якби людина була у мене на особистому сеансі, я би це запиталась. Тому що мені тут щось пов'язане з одруженим е, чоловіком. Якщо в неї це не програлося ще, то я би дала їй застереження на цього чоловіка. Або якщо вона його зустріне, то хай нам ще раз голуб принесе записочку на наш канал, і ми тоді їй зможемо дати чітку інструкцію щодо нього, бо він несе їй і радість, і розчарування водночас.
Запитує нас Наталія, двадцять дев'яте нуль восьме п'ятдесят восьме. Есть ли магия на Вадиме, восемнадцатое одиннадцатое две тысячи второй год? Часто болеет. Эм, когда женится, будут ли дети? Благодарю за труд. Ну, давайте, ем, Наталія, дуже приємно, звичайно, але ми не можемо дати відповідь на стільки багато пита-, питань, адже це, м, уже повно-, повноцінний розклад.
Давайте посмотрим просто по форматі.
Якщо вам цікаво зробити такий, е, великий цілісний розклад на Вадима, то звертайтеся до спеціалістів, наприклад, до тієї ж Христини, контакти якої є в описі. А ми, Христина, давайте подивимося, чи жениться.
Зустрічне питання. Він то жениться, але що будемо робити з його мамою? О, розумієте, бо тут мені виплила мама з магічним впливом. Дуже часто буває так, що мами люблять своїх синів, але настільки її, вони над тими синами, як коршуни, стоять і їх, як то можна сказати, оберігають невідомо від чого, що воно мені деколи випадає як вплив і як блок.
Угу. Тож, е, мама, бачите, сама, ну, мами мають деякі таку, на-, наче, наче, е, хоче кохання, так, для сина, але чи хоче насправді вона того кохання?
Ну там йде вплив, так. Дуже часто буває, що мама хоче добра, але хоче так, як вона хоче, не усвідомлюючи, що те, що для неї добре, для когось може бути не так добре або не так смачно і, не, і неприйнятно. Тому тут треба розбиратися і з мамами, і з дітьми окремо.
Угу. Згідна з вами. Тут запитують, дорогенькі, як можна записатися до вас на особисту консультацію? Ще раз нагадую, що, е, контакти майстрині КріссТіни і мої контакти будуть в описі цього відео, тож пишіть, звертайтеся, будемо раді допомогти. М, Так, чи буде кохання в моєму житті, запитує Ольга, дев'ятнадцяте нуль сьоме п'ятдесят шостого року народження.
Е, бачу якогось молодого кавалера, який молодший від нашої глядачки, і сильно, от сильно би порадила просто скористати того молодого хлопця. Сильно. Я не знаю, чи це буде кохання, але те, що собі наша глядачка візьме якоїсь прекрасної енергії і піде наповнена і щаслива, то я даю гарантію.
<laughs> Я надіюся, до вас, Крістіна, прислухаються. Тут запитує Андрій, десяте одинадцяте вісімдесят сьоме. Е, вірніш, його тітка, швидше всього. Чи є на ньому магічний вплив? Якщо є, то чи можете допомогти? Племінник, дуже переживаю. Дякую.
Магічний вплив є від якоїсь баришні, з якої він був раніше. Тут є дама жезлів, значить тут швидше всього є чи приворот, чи щось на крові було зроблене. Однозначно. Та, звичайно, нехай люди пишуть, звертаються, і ми з вами, Тетяна, допоможемо. Одна відьма – це добре, а дві краще.
<laughs> Не можу перечити, не можу перечити. Танечка, посмотрите, пожалуйста, мою дочку Ирину, ноль второго ноль пятого семьдесят восьмого, не замужем. Что у нее будет дальше? Большое спасибо за ваш труд.
Ирина?
Да.
Угу. Личная жизнь Ирины. Но падает у нее, у нее вообще падает выбор из двух людей. Один какой-то мэн будет старший заграничный, другой вот такой вот помоложе будет, гоняет где-то, в общем, рядом с ними. Поэтому э, девчонке надо будет выбрать, замужество э, у нее открытое. Поэтому, когда уже они проявятся, эти чувачки, можно обратиться, и мы поможем выбрать.
Так, е, добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи варто відкривати власний кабінет психолога для дітей? І ще одне питання, коли я зустріну свого коханого, коханого чоловіка, запитує Наталія, двадцяте одинадцяте вісімдесят першого року народження.
М-м, давайте за психолога. По, психо, по кабінету психолога є питання, де відкрити, чи може спочатку приймати онлайн, чи є, тому що тут падає двоє людей, які можуть допомогти. Тобто тут м, одним питанням важко відповісти і на рахунок особистого життя, е, так, особисте життя, і падає мужчина е, не з нашої місцевості.
М, цікаво, може десь на відпочинку стріне. <laughs>
Ну, зараз в зв'язку з нашими жахливими подіями дуже все перемішалось, перемінялось, і наші люди, зараз іде дуже велике схрещення різних, ну, різної крові. Так воно є. То не добре, не зле, просто так є.
Таке життя. Е, Крістіно, надзвичайно вдячні, що ви ходите на зв'язок, знаходите час, відповідаєте на питання. А нашим глядачам я хочу зазначити, що пишіть питання в коментарях, і ми будемо робити ще більше блогів, ще більше програм, щоб відповісти кожному з вас. Якщо хочете звернутися за особистою консультацією до Крістіни, контакти майстрині будуть в описі цього відео. А ми зустрінемося.
Всім щиро дякую.
А ми зустрінемось з вами уже дуже скоро в особистому блозі Тетяни Гай.
Всім па-па.